Там робити? Роблю. Сало кришу. У нас є мультиварки теж, що ми це готуємо хлопцям. Так що для любих умов ми готові. <laughs> Щоб наші хлопці не були голодні, наші вояки, наші козаки, які відстоюють нас, перше, і нашу свободу, нашу державу. Ну, ми стараємося, чим можемо, тим допомагаємо. У палаці живемо. І такі, ну, спартанські умови. Проходьте, будь ласка, побачите. І картоплі начистять, і голубці крутили, і все, що попросять, все чистять, і кришуть, і все у нас супер.
Слава Україні!
Оце батько цієї сім'ї. Так.
Христос се рождає.
Славімо його. Вас знімає камера.
Все дуже смачно.
От бачите, зараз стіл, тут ми спимо, так що ми весь час на поготові, так як на полі бою.
Це ми разом, приїхав він з татом сюди вже другий раз. Ми були з 10 по 14 грудня. Націоналісти, раз, два. Співай. Молоді орлята, хлопці, хлопці і дівцоколята.
Може, закруче.
Тарілки хто мив?
Ми дуже-дуже я задоволена київлянами, дуже щедро нам приносять подарки, кутю приносили. Ну, все, що було. Шашлик приносили теж. Ну, все було. На Новий рік дуже класно було.
В себе в селі чим ви займаєтесь?
Нічого, сидимо вдома, в нас роботи в селі немає.
Вона навчилась на продавця.
До міста дуже далеко нам, ми, на окраїні так живемо. Переважно сидимо вдома, ну, сільське господарство.
На Майдані є так же само капличка, де люди можуть молитися, підходять в будь-який час, собі моляться, свічечки запалюють, ставлять. Приходять діти, старші люди, просять, щоб Бог поміг нам.